Вітання, друзі! Окремий привіт тим людям, які постійно дивляться мій канал, які на нього підписані. Я вам дуже вдячний. От, ви допомагаєте мені розвиватися, а я для вас в свою чергу стараюся взяти щось настільки цікаве, щоб вам було приємно з ним познайомитись. Тобто техніка, яка не зустрічається кожен день на повороті за магазином. От, яка цікава, яка, скажімо так, особлива. От, і, звичайно ж, може її дозволити собі не кожен. От, хоча це все залежить тільки від вашого бажання. Сьогодні у нас на огляді Suzuki One One. Це класичний мотоцикл, настільки з крутим дизайном. Не знаю, от я був не прихильник Сузукі, от після цього апарата. Досвіду в мотоциклетних таких справах великих нема. У мене не було техніки раніше, як я і сказав. Перший мотоцикл у мене був доволі цікавий і доволі свіжий. Це в нас 2004-го, здається, року випуску Suzuki One One. Чотирихтактний, карбюраторний мотоцикл з таким. Цікавим дизайном, з цікавою вилкою, з цікавою фарою, реально круто виглядає мод. Дивіться, знайомлю. Далі. Гума передня, переднє колесо в нас 18 го діаметру з гумою 130 на 80. тобто, Широка, гарна гума. І вона в ідеальному стані в нас цього разу ну, просто нова. І дуже-дуже цікавий протектор. 3-4. Вона. тобто, Така полукругом і нова, абсолютно. Дуже крутий дизайн самого протектора. Данлап. Оригінальний данлап стоїть. Отак От круто виглядає колесо з гарною такою масляною гідравлічною вилкою. Дискові гальма у нас стоять токіко. Крутіша фара як Шварцнегра, Stanley Motorcycle. Галоген пише: Ну, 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 дуже крутий апарат, дуже гарно виглядає. Я, от, чесно кажучи. Маю на сьогоднішній день Yamaha MT-09 19-го року випуску з 850-кубовим двигуном, в якого до біса багато конників. Але от закоханий оцього апарату, який не їде практично, але він настільки круто виглядає, і ви на ньому будете круто виглядати. Він дійсно цікавий. Так, дивіться, скутер. скутер. Мото знятий з контейнера. Куплений на японському аукціоні BDS. от такий апарат. Дивіться, він чотирьохтактний, от кришка е на насвічничок, дивіться, Made in Japan Карбюратор стоїть, е мікуні. З тієї сторони потім познайомлю, вам покажу. от Насос цей мікуні стоїть. Короче, дуже все гарненько, так все цікаво виглядає. от Є навіть масляний фільтр. От 850 грам масла на заміну, що дуже-дуже дивує, в 19 2019 року в мене віконечко, і от в цього скутера, скутера блін мотоцикла також віконечко от на рівень масла без щупа, щупа немає, дуже, дуже все хайтеково зроблено. Єдине, що я говорив і кажу, мені реально шкода, коли зберігають отак техніку, яка, е на мій так е погляд, Безцінно. Якби в мене був такий мотоцикл в 18 років, це було б щастя. От, так, ну, в ньому нічого такого немає. Єдине, я скажу, що є сліди, що він був під відкритим небом, трошечки пороживіла труба, там болтики і так далі, але він в робочому абсолютно стані. По ньому що зроблено? Замінили мастило, почистили карбюратор. Все. Отак. От Отак От працює японська техніка, яка там 20-річного віку. От як вона виглядає, дивіться, гарна накладочка на вихлопну трубу. Є ножки для заднього пасажира. До речі, тут в Бардачкові знаходяться повністю комплект ключиків, там і викрутка, і, ну, все-все, що потрібно. От Маятник вже як на дорослих гарних таких мотоциклах з моноамортизатором. Амортизатор, бачите, якийде. Чайно трошки поржавів. от Амортик, але він працює. Сам шток живенький, працює, гарно відпрацьовує аморт. Так, Гальма задні барабанні. Ну, Задня гума це ну, просто крутяк. Так, Dunlop, як і передня. Я думаю, мільйон вона коштує. Ще й не знаю, чи знайдеться вона десь така на ринку. Made in Індонезія. Розмір 180 на 80 На 14 Таке ж шпицьоване, гарне колеско з таким крутезним протектором. От не знаю, от дизайн бомба. От дизайн просто круто. Шипована така гарна гума. І не кросова, я вам скажу, але вона дуже-дуже така масивна. Ну, І товстий скат. От Ми робимо відеоогляд е на куяльнику. Куяльницький такий красивий краєвид лиман. Тут я знайшов цікаві такі невеличкі доріжки і, мабуть, вперше я роблю спочатку тест-драйв, а потім... Скажімо так, відеоогляд, презентацію мотоцикла. Він мене просто якби, вражає. Він мені настільки подобається. От багажничок, поворотнички дуже стильні, такі, накладка на трубу. О, Дивіться, на поворотничку є подряпинка. От воно ж все в хромі, таке гарненьке, з гарного пластику таке заднє крило. От. От масивна така залізна під нього ну, конструкція, каркас. Ну, От зроблена техніка, бачите, як японці роблять техніку. Дуже величезне, гарне сидіння. Сидіння я б сказав навіть на трьох, я зараз навіть з дітками покатаємося, попробуємо, що це за апарат. Просто купа емоцій. Так, далі тут е, акумулятор під сидінням знаходиться. От, е, Величезна зірочка така тягова. От, Крутецька. Ну... І з цієї сторони, Так, по передачках в нас 1, перша, нітралка, друга, третя, четверта, п'ята. П'ять передач. Отак От це все виглядає, карбурик, як, я, як я говорив Мікуні. От Кранчик є, бачите, трошечки підержавіло все, об'єм двигуна 200. Коротше, а фільтр, до речі, повітряний, губка там паралонова в відгальному стані така фірмова прийшла класна. Коротше, кажучи, Кінь на бойовому ходу, для чого він і призначений. Кому цікаво, дивіться тест-драйв, він буде під відео. Тест-драйв, Я сподіваюся, вам сподобається. Мені дуже сподобалось, я отримав величезне задоволення від цього мотоциклика. По ручках дивіться, з якими він ручками прийшов, такими товстими. От Переключнички в нас органайзери, як з якогось мопедика, не пам'ятаю чи з 36, чи щось свіжіше, чи з цигнуса. Ну, коротше, не пам'ятаю, підскажіть хто пам'ятає, десь пульти на якомусь мопедику стоять. А, тільки немає, здається, цього виключати двигун. Так, Величезні такі масивні ручки. В хромчику ця ру рульова трубатка гарненька. От. 24 356 км рідного пробігу. О, машинка. Оця також ручка така товстенька. Ну, крутяк. Мотоцикл крутий. Риночна вартість їх, кому буде цікаво, все залежить від стану і залежить від тієї ціни, яку дають на ньому на аукціоні. Один раз можна запропонувати отаку от техніку в районі 2000 доларів. от В інший раз за 2000 доларів навіть ніхто сюди не зможе привезти. Це все аукціон і все, звичайно, залежить. В той день, коли ви купуєте, хто за нього грає, І з якої частини він японії. і Так далі от, так як люди деякі думають, що Сузуки Van Хтось пропонує з пробігом 20 тисяч, оригінального, аукціонного і так далі. От, і З риночної ціни скажімо так відхиляються на 300-500 На 500 доларів і кажуть, що ну, це верх ринка, це дуже дорого. Хлопці, от такий самий OneWan -One продають за 2000 доларів. О, тобто це аукціон. І, звичайно ж, зазора такого величезного нема, але він плаває в залежності від кінцевої вартості самого мотоцикла. Тобто, чим бюджетніша модель, тим менший зазор по коливаннях, скажімо так, по ринку. А даний апарат просто ідеальний. І коштує він в районі 2500 доларів. А кому цікаво, хто хоче купити, я можу вам. Таку техніку запропонувати, тільки якщо виграти з аукціону. Цей є апарат особливий, він йде для особливої людини. От всім вдалих покупок гарної японської техніки. І купуйте японську, красиву, якісну, унікальну техніку і яка дійсно працює як часи. Дивіться тест-драйв І підписуйтесь, кому подобається моє відео. Всім вдячний за увагу. Поїхали. Отак працює двигунчик. тихенько. І покажу, як я виглядаю на цьому конику. ,90 метр 90 на мене стисне. Величезне сидіння. Сам по себе він височенький, зручний. Так, дуже класний морк мені розміталочки ша. От рука працює. Послухайте, як рівненько-мягенько працює двигунчик.